Відтепер лише на загальних підставах. Кабінет міністрів України відібрав обласних військових адміністрацій право на видачу дозволів чоловікам на перетин кордону через систему «Шлях». Це стосується й водіїв, які перевозять гуманітарні та медичні вантажі. Раніше цій категорії військовозобов'язаних можна було пересуватися між кордонами. Тепер же виїзними будуть тільки ті чоловіки, яким це дозволяє закон. У Львівській ОВА розповіли, що протягом війни видали трохи більше півсотні тисяч таких дозволів. Із цієї кількості до України вчасно не повернулося майже чотири відсотки подорожувальників.
Це у нас стосується громадян України, чоловіків, які здійснювали перевезення гуманітарних та медичних вантажів. Дана категорія осіб на даний час може виїхати лише на загальних підставах. Тобто це чоловіки, які у нас виключені з військового обліку, тобто це чоловіки, які багатодітні є, а також які мають і користуються іншими підставами для перетину державного кордону. Наголошую, іншими правовими підставами для перетину державного кордону даної категорії чоловіків.
Якщо вас цікавить конкретика, то на сьогоднішній день у нас є листи стосовно перевищення терміну перебування за кордоном орієнтовно на дві тисячі людей, дві тридцять шість умовно. Так? Це означає, що близько три і вісім відсотка людей з усього валу, вибачте за такий термін, порушили перебування терміну за кордоном.
Медики Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру кожного дня мають справу з пацієнтами з орфанними, тобто рідкісними хворобами. Тут їх лікують вже понад тридцять років з часу заснування медзакладу. І весь цей період у центрі працюють над покращенням діагностики та надання допомоги.
В мобільному хосписі спостерігається більше ста пацієнтів з орфанною патологією, і е, кожен пацієнт є унікальний, тобто патології є надзвичайно різноманітні. Це від спінальної м'язевої атрофії, ті е, гоше мукополісахаридози різних варіантів і інші варіанти генетичних захворювань. На старті ми мали навіть недостатню кількість забезпечення по препаратах, їх було мало, і ми різними механізмами старалися забезпечити річне використання препарату для даного пацієнта. А зараз ми маємо стабільність і отримуємо в приблизно сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків забезпечення протягом року.
А тепер для того, щоб покращити виявлення рідкісних хвороб, зокрема таких як Фабрі, Гоше, Помпе та мукополісахаридозу першого типу, центр розширив співпрацю, а саме підписав меморандум з фармацевтичною компанією.
Меморандум передбачає співпрацю наукову, співпрацю медичну по допомозі пацієнтам і співпрацю освітню, щоб було кому тих пацієнтів лікувати.
Зважаючи на досвід, експертність, Західноукраїнського спеціалізованого центру. Власне, ну, ми, очевидно, гармонію і партнерство бачили саме тут, та, де, де стікаються ключові особливі пацієнти, пацієнти, які потребують додаткових обстежень, і саме тут можуть знайти відповідь, ну, в довгому шляху свого, свого пошуку діагнозу, я би, напевно, назвала це так. Тому що всім відомо, що згідно статистики, в середньому п'ять-шість років витрачає пацієнт з орфанними захворюваннями від моменту появи перших симптомів до фінальної постановки діагнозу. І наша задача як партнерів максимально сприяти, підтримувати, оптимізувати, скоротити період від ну, перших симптомів до постановки діагнозу.
Важливо те, що чим швидше пацієнту встановлять діагноз та розпочнуть терапію, тим якісніше буде його життя у майбутньому.
Також ці пацієнти, якщо ми їх виявляємо протягом року, отримують безкоштовне лікування від даної фармкомпанії. І вже в наступному році ми їх вносимо в реєстр і вони отримують державне забезпечення щодо лікування. Це лікування є дійсно дуже дороговартісне і просто піти в аптеку купити такий препарат, на жаль, є нереально, його немає. А навіть приблизна вартість одного флакона може коливатися більше, ніж сто тисяч. А відповідно від ваги пацієнта розраховується кількість необхідних ліків для даної нозології. Це може бути три флакони, це може бути чотирнадцять флаконів на один раз.
До слова, продовження та розширення співпраці відбулось символічно до Дня орфанних захворювань, яке цьогоріч відзначають двадцять восьмого лютого. Зокрема, нагадуванням про цей день стане і яскравий малюнок на стіні, який доповнили партнери та самі працівники медзакладу. До речі, клініка орфанної педіатрії змінюється та оновлюється і візуально. Позитивні зміни щоразу спостерігає Василь Ткач, у якого кожного тижня тут проходить терапію його син.
Два з половиною роки ми якраз мали йти в садик, і нам наш, наша лікарка побачила, що в нього якийсь шум в серці є. І дала направлення нам сюди, в цю лікарню, на ехо серця. І ми прийшли сюди, тут нам зразу скерували нас в лікарню для діагностики. І через місяць часу, це в шістнадцятому році, і через місяць часу прийшла відповідь, ми давали аналізи, відправляли в Німеччину і підтвердили мукополісахаридоз.
Важливо, щоб дитина систематично отримувала лікування, адже без нього в організмі відбуваються незворотні зміни. Проте, як зазначає батько хлопчика, зараз з препаратами проблеми нема. Також варто додати, що в центрі досягли хороших результатів і у лікуванні одного з орфанних захворювань – муковісцидозу.
Муковісцидоз – це хвороба, з якою наша клініка почала з тих рідкісних захворювань займатися вперше. І вперше на такому рівні, як це би ми хотіли, європейському рівні, серед українських клінік, які займалися муковісцидозом, ми маємо дуже великі успіхи в тому відношенні. І якщо йдеться про кількість, то у нас є сімдесят пацієнтів дітей і понад п'ятдесят дорослих. Наші діти мають впродовж останніх півтора року можливість лікуватись найновішими ліками, які які працюють у всьому світі. І таргетна терапія просто поділила життя наших дітей на до і після, так само, як і наше життя.
Таргетну терапію, яка потрібна для пацієнтів з таким діагнозом, зараз отримують діти від шести років, та центр працює над тим, щоб цей вік зменшити.
Чим скоріше ми вводимо таргетну терапію будь-якому контингенту орфанних захворювань, тим кращий результат ми маємо. Отже, наші діти будуть мати таку якість життя, як мають діти в всьому світі.
Тож діагностика та лікування для пацієнтів з рідкісними захворюваннями з роками лише покращується, що зменшує смертність та значно покращує якість їхнього життя. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Крапля крові може стати чиєюсь надією на життя. Донорство – це не просто добра справа, а можливість рятувати інших. На другій виїзній донації кожен охочий зміг долучитися до спільноти донорів і зробити свій внесок у порятунок життів.
Це наша друга виїзна донація у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чому саме ми обрали центр «Молодвіж»? Тому що цим ми хочемо закликати молодь доєднуватись до такого нашого донорського руху та ділитися частинкою себе, щоб врятувати наших захисників та й не тільки, всіх, хто потребує кров. Ось, та і кров можна здавати з вісімнадцяти років, тому я думаю, що це символічна локація, власне, щоб донести до молоді оцей посил.
Окрім виїзних публічних донацій, існує інший формат – корпоративні дні донора. Компанії запрошують мобільні бригади до своїх офісів, аби працівники могли здати кров без відриву від роботи, швидко, зручно та безпечно. А для бізнесу це не лише добрий вчинок, а й можливість зміцнити команду, підвищити довіру до бренду та зробити свій внесок у суспільство.
Ця послуга є платною, ознайомитися з цією послугою можна на сайті агентів крові або безпосередньо скомунікувавшись з нами. Це є соціальна відповідальність, в першу чергу, для бізнесів, Тому що їхні клієнти, їхній персонал, всі, хто працює, наприклад, з цією компанією, бачать їхню соціальну відповідальність і, мабуть, в подальшому віддають пріоритет саме цій компанії як, як, як партнеру.
Волонтери поділилися своїми історіями про те, як розпочався їхній шлях у донорському русі та чому здавати кров важливо. Також зазначимо і про громадську ініціативу агентів крові, що пропагує добровільне, безоплатне та регулярне донорство.
В агентах крові я вже близько двох років. Фактично, я відновлювала їхню діяльність тут. Ну, себто організація координувала, існувала у Львові до ковіду, тоді припинила на деякий час свою діяльність і фактично ми це відновлювали з дівчатами. Я е, давала інтерв'ю про свій досвід донорства крові для магістерської роботи засновниці агентів крові і запиталася пані Олену, коли ж вже агенти відновляться у Львові. Тоді мені написали і запропонували, власне, координувати команду волонтерів і продовжувати це тут у Львові.
Так сталося, що я живу коло е, центру крові обласного. Е, і мене завжди, мене завжди цікавило волонтерство, е, і думала якось, е, якось спробувати себе в цьому, власне, в центрі крові. Я не знала тоді ще про агентів крові. Потім побачила наших волонтерів, з ким ми тепер колеги. І так долучилась до команди.
Потреба в крові є завжди, а зараз вона є особливо великою, адже у нас йде повномасштабна війна, є багато поранених і, е, окрім того, є багато людей, які потребують е, цієї крові, і так, це важливо, важливо долучатися.
Здавати кров – це не страшно, а навпаки важливо та необхідно. Для когось донорство – це перший крок, сповнений хвилювань, а для когось уже звична частина життя.
Я сьогодні вперше здаю кров. Мене сюди привела моя подруга, вона є волонтерка. Я насправді давно вже думала про те, що це потрібно зробити, бо я вважаю, що це надзвичайно важливо, це важливо завжди, але в наш час, в час війни це екстра важливо, тому що кожного дня в нас є дуже багато поранених воїнів, які потребують крові, і ми просто зобов'язані це робити.
Я починала десь у дві тисячі двадцять першому році. Ми здавали кров з друзями разом, це було по потребі для когось з знайомих. От, так все почалося, я отримала гарний досвід, і тому тепер це для мене стало стабільністю.
Здавати кров ні, не боюся. Я трошки боюся, що я можу там, можливо, потім мені стане погано, і я не дойду, <laughs> але так то ні, не боюся.
Не бійтесь, буде дуже банально. Насправді, я дуже хочу, щоб це мотивувало людей і показати, що це насправді не, не страшно, це дуже корисно, це дуже круто. Тут гарна атмосфера, про вас дбають, піклуються, все круто.
Виїзні донації проходитимуть щочетверга, з яких дві корпоративні, що дозволяє залучати кошти на організацію публічних донацій, а також допомагає покривати витрати на необхідні матеріали та приємні бонуси для донорів. Цього разу на них чекали знижка на матчу, сертифікат на діагностику зору, стильні піни та інші подарунки. Компанії ж можуть долучатися і ставати партнерами цієї важливої ініціативи. Христина Кругляк, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Оформляли родичам та знайомим соцвиплати. У Дрогобичі підозрюються екс-посадовиці райдержадміністрації. Таким чином було безпідставно виплачено майже два мільйона гривень. У ході проведених обшуків за місцем проживання підозрюваних вилучено готівку у сумі понад двадцять тисяч доларів С Ш А та особові справи громадян. Наразі жінок звільнили з посади. Вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів.
Рятувальники у відчаї, підпалювачі сухостою, біснуються вже не на жарт. Лиш протягом минулої доби в екосистемах виникло немало, небагато, аж сто п'ятдесят пожеж. Через такі вогняний шабаш ледь не згоріли п'ять будинків. Але найважче, зізнаються надзвичайники, це бачити тварин, які через жорстоку безглуздість людей згоріли живцем, адже не змогли врятуватися від стихії. Люди викладають в мережу кадри з такими пожежами, і їхні масштаби дійсно вражають. Випадок у Славському взагалі не вкладається в голові. Місцеві мешканці розповідають, що молодик підпалив галявину у вигляді знаку нескінченності, як символ кохання, адже цього дня його дівчина погодилася з ним побратися. А от у Шептицькому такі забави з вогнем завершилися трагедією. Там загинула бабця, якій було сімдесят два роки. І рятувальники, і екологи вже вкотре нагадують, що спалювання сухостою – це не лише дикість, але й вбивство. А якщо паліїв не зупиняє, це, можливо, їх змусить задуматися чималі штрафи.
Через Д Т П на Львівщині у лікарню потрапили двоє чоловіків. У Бродах між собою не розминулися два легковика. Одну з автівок відкинуло ще у один припаркований транспортний засіб. Внаслідок Д Т П двоє водіїв було доставлені у лікарню. Правоохоронці встановили, що один з керманичів був у стані алкосп'яніння. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Винуватцю Д Т П загрожує до двох років позбавлення волі.